Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас на вулиці 13 вересня. Я нагадую, що трансляція відбувається з території України. У нас ще досі триває війна. Проте ми продовжуємо заняття. Сьогодні незвичайне заняття. Сьогодні ми в деякому сенсі підведемо підсумок. Що це означає? Що ми пройшли 8 бенчмарк, і сьогодні візьмемо перший рівень. Тобто ми вже з вами певним чином навчились орієнтуватись. І перший рівень буде означати, що ми будемо говорити про бізнес, продукт або виробництво, про виробничий рівень, або продуктовий рівень, або бізнес-рівень. Чому так? Власне, якщо ми зануримось до його розшифрування, ось на нашому бізнес-компасі цей рівень позначено першим. Бачите, ось він. Він жовтенький, тому зливається. Він такий прозорий. Прозорий, чому прозорий? Власне, уявіть собі ситуацію, коли вам потрібно скласти бізнес-план. І вам потрібні опорні точки, такі бенчмарки або рівні, на які ви маєте спиратись і без яких ви не зможете рухатись далі. Цей бізнес-план, документ, власне, він може бути, його частина може бути прозорою і такою, яку ви можете надавати вашим бізнес-партнерам, вашим співробітникам. І, власне, відкрита його частина, вона все одно має бути структурована. І вона прозоро буде структурована і закрита, і відкрита, і структура її не буде змінюватися, не корелюється. З чого ж, власне, складається? Мен або люди – це кадрова політика. Далі методи. Методи – це технології виробництва, методи або кваліфікаційний рівень ваших співробітників, які ви розглядаєте в першому на першому рівні. Далі у нас йде матер або матеріально-технічне забезпечення. Воно так само корелюється в залежності від першого і другого рівня. І вже на останньому етапі розглядається money, тобто гроші або кошти, необхідні для старту на певний період, до того часу, поки ринок не відреагує і не почне віддавати вам, ну, у вигляді доходів, які у вас будуть, звісно ж, прибутками, віддавати вам належну шану. Тож, чому ми говоримо про бізнес? Тому що бізнес – це та справа, якою ви будете займатися і опиратись вона буде на такі чотири рівневі, ну, скажімо так, реперні точки. В геодезії це називається так. Точка, яка має визначену висоту. А в вашому випадку ви цю висоту будете визначати самі і коригувати, або спираючись на свою свідомість, або на консультації, ну, наприклад, навіть я не виключаю, що зі мною. І продукт. Чому ми говоримо в даному випадку про продукт? Тому що, власне, все це робиться для того, аби надати продукт обличчям. Це може бути ваш товар або послуга, або і товари, і послуги одночасно. Чому ми говоримо про виробничий рівень? Тому що, власне, послуги і товари не з'являються самі собою. І якщо ми говоримо про виробничу стратегію, про бізнес-стратегію, про продуктову стратегію, то всі оці рівні, бенчмарки ви все одно будете охоплювати. Це стала велич. Ви і структура, ви нікуди від неї не відійдете і не виключите її, тому що виключення хоча б бодай одного з пунктів – це катастрофа. Як ми назвемо нашу зустріч? Назвемо тримати планку. Тобто встановлюєте такий рівень, який буде необхідний для того, аби ваші продукти, товари або послуги відповідали вашій бізнес-стратегії і дозволили вам виробляти продукцію в належної якості. Власне, це перший етап, перший наш підсумок, який ми підводимо під минулими зустрічами, який дає вам перше уявлення стосовно того, від чого ми відштовхуємося в будь-якій діяльності. Це перший рівень, ми його сьогодні з вами розглянули. Тож рушаємо далі і до нових зустрічей.